Усім привіт! Розмірковувала сьогодні над такою темою, що дуже важливо кожній людині мати духовного наставника, священника. Коли мені потрібно привести там своє тіло в порядок, я йду до тренера, наприклад, да, в спортзал. Мені потрібно там вилікувати там своє здоров'я, я йду до лікаря. Я хочу вивчитися, там йдемо в школи, в університети, там на роботі підвищення кваліфікації. У нас постійно є тренер. Чому люди так сильно нехтують також таким моментом, що людині потрібен духовний наставник, священник? Адже ми піклуємося про своє тіло, ми піклуємося про свою душу, але так часто ми забуваємо піклуватися про свій дух. Адже дух все вирішує в нашому житті, розумієте? І насправді, воля Божа, вона якраз заключається в тому, щоб ми допомагали людям духовно рости. Церква. Взагалі, для чого потрібна церква? По всьому світі є церкви. Різні, різні назви є. Але суть то одна. Чим повинна займатися церква? Церкву Господь створив для того, щоб людина, вона духовно росла, розвивалася, і для того, щоб вона ставала сильнішою, ця людина. І також Господь дає священників, які мають бути наповнені Духом Святим, які мають самі мати перемогу над гріхами, над залежностями, над сатаною, для того, щоб допомогти іншим. Але насправді сьогодні таке християнство, на жаль, що просто відсиділи службу і пішли. Помолилися за людину, іди сама розбирайся зі своїми проблемами. Священники, да, духовні наставники і церква, вони мають піклуватися за людей. Є таке слово душепопечительство. Тобто, коли ти береш відповідальність перед Богом, перед церквою за цю людину, для того, щоб допомогти їй сформуватися духовно, допомагаєш їй позбуватися гріхів, залежностей, в неї є якісь проблеми, за неї треба молитися, підтримувати, допомагати, разом з нею вивчати Слово Боже, для того, щоб людина, вона возросла духовно, щоб вона стала сильною духовно. Сам Ісус Христос, Він піклувався про духовне формування своїх учнів. Це найважливіше, розумієте? Чим повинна займатися церква і чим повинні займатися священники, служителі, діакони, всі, хто є там частиною церкви. Вони повинні проповідувати Євангеліє Ісуса Христа, брати відповідальність за людей, щоб їх формувати, щоб не просто людина прийшла, службу відсиділа, іди і розбирайся зі своїм життям, і роби все, що хочеш, мені не цікаві твої проблеми. Ні, священник, він допомагає налагодити як і духовну сферу у житті людини, і фізичну, і сімейну, і психологічну, і моральну. Тобто священик, він допомагає людині приблизитися до Господа, вивчати Слово Боже та мати перемоги. Тому я вам пропоную, якщо вам потрібне духовне спілкування, молитви, підтримка, вивчення Слова Божого, напишіть мені в особисті повідомлення. Я з радістю вам допоможу. Нехай Господь береже вас.